Громадяни рідше звертаються за діагностикою раку. Про це повідомили нам в Центрі первинної медико-санітарної допомоги. Олена Василишина зауважує, на це є одразу декілька факторів. Лікарі закликають робити скринінги щодо новоутворень в організмі.
За карантинних обмежень люди дуже сильно переживали за те, щоб не захворіти на ковід і не зверталися з приводу онкоскринінгу. Зараз війна е, теж дає свої, як можна сказати, результати. Люди теж перестали звертатися за діагностикою онкологічних скринінгів. По-друге, ще є дуже важким в цьому плані те, що ресурси кадрів не вистачає для того, щоб пацієнти були закріплені за своїми сімейними лікарями, вчасно проходили онкоскринінг.
Олена Василишина розповіла, щоб пройти діагностику, потрібно звернутися до свого сімейного лікаря. Він направить за необхідності до профільного спеціаліста. Мамографію, аналізи та У З Д можна зробити в поліклініці.
З приводу Южненської громади, з приводу статистики, на першому місці це йде рак молочної залози в жінок і рак передміхурової залози у чоловіків. Це діагностика, яка вже симптоми, пацієнти звернулися, їм встановили діагнози, і більшість це стадії третя, четверта, коли є метастази. Зараз з приводу ранньої діагностики в Центрі первинної медичної допомоги лікарі активно займаються, скеровують пацієнтів на дообстеження.
Більше інформації про скринінг раку, профілактику та причини виникнення хвороби дивіться у програмі «Промова».